З нагоди Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України у стінах Центральної міської бібліотеки Мукачева провели літературний перформанс. Мета заходу – об'єднати творчі та культурні елементи, що підкреслюють важливість української незалежності, історії та культурні спадщини.
Дуже важливо, що на сьогоднішнє свято завітало дуже багато молоді, тому що саме молодь є такою рушійною силою для нашої держави і за цим майбутнє, за молодими людьми майбутнє. Дуже важливо, щоб молоді люди знали свою історію, вивчали свою літературу, свою мову, вдосконалювали, вчили.
Літературний перформанс до Дня державного свята – це не лише культурна подія, але й потужний інструмент для підняття національного духу та згуртованості українців. Окрім того, читання віршів – це чудовий спосіб зануритися в поетичний світ, де слова набувають особливої мелодійності та глибини.
Сьогодні таке свято, якраз що мусиш почитати про війну і про Україну, як ти її кохаєш. Це дуже важливо. Ну і про кохання, бо без нього не буде людей в світі жити, їм неможливо, правда? Все починається з кохання.
Вірші почав писати я у 14 років на початку війни. Сьогодні сюди прийшов, хотів показати свої вірші, які я написав. А наразі я написав вже під 12 віршів. Більшість віршів є про Україну, про війну. Також є декілька віршів про кохання, які я написав недавно.
Іноді це почуття. Найчастіше це іноді щось внутрішнє твоє стикається з зовнішнім світом і виникає боротьба між реальністю і твоїм внутрішнім світом. І саме про цю боротьбу, про цю невелику кризу навіть іноді дуже часто хочеться написати. Цей захід дуже важливий, але це знову ж таки про те, щоб сформувати молодь, щоб вони розуміли, дуже багато людей, що вони не одні, що ти маєш можливість бути українцем і маєш можливість долучитися до того, якою Україна буде завтра. І цей захід також про це. Це про те, що ти можеш творити, ти можеш писати, ти можеш не тільки дізнаватися, але й будувати. Може, дехто втратить віру й силу своє життя, рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю дорогу й кохану я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
З метою національно-патріотичного виховання молоді літератори зачитували авторські вірші про Україну. У своїх поезіях вони висвітлюють теми патріотизму, боротьби за свободу та національну гідність.